Вітаю, друзі! Уповноважений з прав людини пан Лубінець у своєму останньому інтерв'ю усіх нас ощасливив очевидною думкою про те, що представники територіального територіальних центрів комплектації не мають права перевіряти документів у осіб, яких вони зупиняють, чи взагалі насильно садити їх в транспортні засоби, затримувати тощо, тощо. Це було очевидно, це було відомо. Якщо вас зупиняють представники територіальних центрів комплектації, які, звісно ж, виконують свої плани, ігноруючи Конституцію та закони України, на жаль, ви повинні мати стратегію взаємодії з територіальними центрами комплектації. В залежності від цієї стратегії залежить дуже багато. Чи зможете ви захистити свої права? По-перше, ви, як громадянин України, маєте право на правову допомогу. І якщо вас зупиняють представники територіальних центрів комплектації, ви можете їм чітко і ясно заявити, що ви вимагаєте адвоката для того, щоб забезпечити ваше конституційне право на правову допомогу під час комунікації із органами держави. Це перше. Друге. Ви не зобов'язані їм пред'являти свої документи, які підтверджують вашу особу, тому що вони не мають права від вас цього вимагати. Вони можуть на вас тиснути і будуть це робити. Вони можуть на вас кричати і будуть це робити. Вони можуть на вас чинити тиск і будуть це робити. Але все залежить від того, наскільки ви будете переконані в тому, що ви праві. У вас можуть перевірити документи представники поліції. Останнім часом представники територіальних центрів комплектації зазвичай пересуваються із представниками поліції. Однак представники поліції теж не мають права перевірити у вас документи у всіх випадках. Ці випадки визначені в статті тридцять першій Закону про поліцію. Відповідно, ви повинні запитати, з яких підстав у вас перевіря... про... прагнуть перевірити ці документи. Тому, незважаючи на те, що останнім часом заходи з мобілізації проводяться всупереч вимог чинного законодавства, з грубим порушенням Конституції України, важливо також те, у який спосіб ви будете реагувати на ці дії представників Т Ц К та поліції.
Ви повинні знати про те, що ви є громадянин України, що вас захищає Конституція України, що ви маєте права і що представники держави повинні діяти в спосіб відповідно до закону і в порядку, визначеному чинним законодавством. У вас є права, в них є обов'язки. Якщо ви, звісно, почнете скандалити, якщо ви почнете емоційно реагувати на всю цю ситуацію, це лише погіршить ваше становище. Якщо ж ви витратите час, ознайомитеся з законодавством, яке надає вам права у взаємодії із органами територіальних центрів комплектації та поліцією, тоді ваша позиція стане значно більш обґрунтованою і ви будете значно більш захищеною. Тому раджу сісти, витратити час, почитати інформацію про те, які є права і обов'язки представників територіальних центрів комплектації, з яких підстав у вас можуть перевірити документи органи поліції і роздрукувати ці нормативно-правові акти, носити їх з собою для того, щоб спокійно спілкуватися з представниками органів державної влади, які зазвичай розраховують виключно на одне – на те, що ви не обізнані із законом, із Конституцією, на вас можна натиснути і у такий спосіб досягнути своїх протиправних цілей. Знайте, Конституція вас захищає. Слава Україні!